В'яжемо з вами разом двохфонтурний жакард на електронній в'язальній машині Brother 940. Я вже зробила заробіток, пров'язала кілька рядів круговим в'язанням. І тепер буду переходити до в'язання візерунку. На що варто звернути увагу? По-перше, коли ми будемо в'язати двохфонтурний жакард, у нас дуже важливо, щоб по нижній фонтурі у нас було парна кількість голок. Тобто у нас, якщо ось крайня голочка у мене стоїть з такою рисочкою, бачите, вона перекреслена ось тут, то з цієї сторони у мене має бути голка навпаки, без цієї лінії. Таким чином ми знаємо, що у нас парна кількість, тому що будемо в'язати з пікейними кнопками. Далі, я буду в'язати із пряжі Меринос 2,48, тобто 2400 метрів на 100 грам у 3 складення. Моя щільність, спробуємо на щільності 2 плюс, 2 мінус. Далі я буду в'язати з змінником кольору, двохфонтурним змінником кольору. Ось я вже заправила другу ниточку нашу і закріпила її. Там це буде номер 2 нитка, а ось ця основна буде номер 1. Тепер переходимо до в'язання. Я вмикаю машину. Я вже в неї завантажила свій візерунок, який запрограмувала. Але неважливо, я свій візерунок завантажувала як звичайний однофонтурний жакард, тому можна вибрати будь-який візерунок із стандартних, які йдуть по каталогу. Що ми робимо? Ми з вами нажимаємо степ, бачимо тут номер візерунку, який ми будемо в'язати. У мене це буде 901, але якщо вам потрібно вибрати потрібний, ми нажимаємо кнопку CE, вводимо наш номер візерунку, ось у мене 901, нажимаємо степ, і ще раз степ, і бачимо, що загорілася зелена лампочка Ready. Тепер, для того, щоб звичайний жакард машина розклала нам на двохфонтурний, ми з вами вмикаємо ось цю кнопку KRC. Так, вимкнули. Тут у нас є вибір, як ми будемо в'язати цей візерунок, чи в одному місці як елемент, чи по всій ширині полотна. У нас буде по всій ширині полотна. Тут ми все з вами налаштували. Тепер переходимо до основної каретки. Я ще буду робити перший ряд зчитуючий, тому поки що не прибираюсь. У мене стоїть кругове в'язання, холостий хід по верхній фонтурі вправо, по нижній вліво. Тому я ще цей ряд хочу так пров'язати. Але вибираю положення КЦ1, заводжу каретку за маячки, тобто так, щоб у нас щитався візерунок.
І проводжу перший ряд. Ми бачимо, що у нас видвинулися голки згідно нашого візерунку. Тепер нам потрібно налаштувати вже всі моменти, щоб в'язати саме двохфонтурний жакард. Ми з вами вмикаємо дві кнопки PAD. Далі ми переводимо ці налаштування в як ми холостий хід в'яжемо, але при цьому, що ми робимо? Ми ставимо рычаг на середину і пікейні кнопки поворачуємо так, щоб вони у нас були вімкнуті. Ми їх якби втоплюємо трошки і проворачуємо. Ось вони готові. Дві кнопки PAD, отут холостий хід, пікейні кнопки і оцей рычажок, який ми маємо налаштувати. І тепер переходимо вже до самого в'язання. Що ми робимо? Ми проводимо кареткою, доводимо її у змінник кольору до самого-самого кінця, нажимаємо кнопку зміни кольору і бачимо, що в нас вже замість червоної заправилася зелена пряжа. В'яжемо два ряди. Ось коли ми вже другий пров'язали, у нас на лічильнику тут на машині буде світитися вже один. Тобто ми маємо поміняти в нашому зміннику пряжу на номер 1. Знову доводимо до кінця, до такого характерного звуку, і потім міняємо пряжу на номер 1. Проводимо один ряд, два ряди. Знову, от як уже почули звук, тоді міняємо пряжу. І так в'яжемо, змінюючи кожні два ряди колір, пряжу нашу в зміннику кольору. Відтяжка тут двохфонтурна гребінка, все вантаж висить, так і в'яжемо далі. Я поки що поставлю телефон і покажу вам, що в мене вийшло далі. Ось я пров'язала вже 150 рядів, зараз зніму з машини, покажу, що в мене вийшло. І хочу ще додати, що Якщо нам потрібно зменшити або збільшити петлі, якщо ми будемо вив'язувати горловину або плече, або пройму, то важливо теж пам'ятати про те, що нам знизу потрібна завжди парна кількість голок, тому що машинка, коли буде їхати, каретка, буде відбирати і пров'язувати петлі через одну, починаючи з краю, з якого вона заїжджає. Тобто, якщо з цієї сторони зайшла, то ось через одну, одну пров'язала, одну пропустила і так далі. І тому я роблю також все по дві петлі. Тобто, якщо я прибираю, зроблю зменшення, то одразу на дві петлі. Якщо я роблю там скос плеча, то я теж прибираю одразу парну кількість голок і закриваю ці петлі. Якщо мені потрібно додати петлі, то я теж роблю одразу по дві петлі. Це такий мій досвід, можливо, ви теж поділитесь своїм, а я зараз знімаю полотно і покажу, що вийшло. Ось мій зразок уже готовий, я його відпарила і можу показати, що вийшло. Нагадую, що у мене був меринос 2,48 по 3 складення кожного кольору, щільність 2 плюс, 2 мінус. Вийшло таке досить тоненьке, дуже приємне полотно, я його ще не прала, лише відпарила. Ось така гарна виворітна сторона, все гарно, красиво. Завдяки нашим пікейним кнопкам, які вибиралися в шахматному порядку, ось така рябенька, але гарно, однаково, рівномірно заповнена виворітна сторона. Я ще до того, як знімати з вами відео, в'язала зразок цим же візерунком, але коли завантажувала його, виникла помилка, і вийшов у мене ось такий. Тут був використаний меринос 2,30 у два складення кожен колір. Що можу сказати, що це полотно із цього мериносу вийшло трошки товще за відчуттями, але вужче в ширину. Якщо я оцей зразок порахувала, що максимально у мене на всю ширину машини може вийти полотно 53 см десь, то ось в цьому випадку то в мене вже може вийти 57. І також хотілося мені знайти варіант, як зробити полотно ширшим, щоб зробити широкий кардиган, то я ще спробувала зв'язати із мериносу 2,30 у три складення кожен колір. Вийшов ось такий зразок. Він значно товщий, він прям, ну не знаю, як показати, дуже товстенький. Це вже таке фактично полотно, як для пальто, може, або якоїсь куртки. Ну, такий досить теплий і стоячий вже такий зразок. Мені, звичайно, для кардигану хотілося б щось таке більш тоненьке. Оцей мені дуже подобається. І хочу також показати ще одну із найперших робіт, що я в'язала двохфонтурним жакардом. Є в мене готово, лежить. Зараз вам покажу. Це отакий кардиган.
Це стандартний візерунок уже із пам'яті машини, планки закетльовані в карману. Тут я робила, так як вам і казала, всі зменшення одразу по дві петлі. Плече було також вив'язано і нічого ніде не різалось. Тобто я прибирала зразу парну кількість голок. Так? Ну і така виворітна сторона. Тут пряжа була з ангорою, така трошки пухнаста, дуже гарна. Інколи такі непомітні, прості візерунки, які ми можемо проходити повз них в нашому каталозі, дають дуже цікавий і гарний ефект. Мені цей візерунок теж дуже подобається. Так, дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, це відео було корисним. Знімала його також і для себе, бо кожного разу, коли після довгої перерви сідаю за машину і починаю в'язати двохфонтурний жакард, забуваю, що і як робити, на що звернути увагу. Тому буду разом з вами дивитися, якщо щось забула. Все, дякую. Будуть питання, пишіть. Рада, що ви до мене завітали. На все добре!